Усім привіт-привіт! Знову завітала в Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки з двадцять четвертого квітня по сьоме травня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Вологі серветочки, чорні, дуже у них приємний аромат, сімдесят дві штуки в упаковці, сорок гривень. Ось такі серветочки вологі, дитячі, шістдесят штук в упаковці, також сорок гривень. Крем-мило, алоє вера і соковитий персик, чотириста шістдесят грамів в упаковці по вісімнадцять. Погляньте, яка гарна знижка. Це вже кондиціонер для білизни з різними ароматами. Об'єм один літр по шістдесят. А це вже засіб для посуду. сім в одному, об'єм п'ятсот мілілітрів по сорок гривень. Пакети для сміття з ручками Новакс, п'ятнадцять штук на шістдесят літрів по сорок гривень. Ось такий ще варіант. Пакети для сміття п'ятнадцять штук, але на тридцять п'ять вже літрів. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Шкребок металевий Новакс, один в упаковці по тринадцять. І ось такий варіант дитячі вологі серветочки Бебі, сто двадцять штук в упаковці по сорок гривень. Далі пергамент для випічки Новакс, довжина п'ять метрів, і плівка харчова, довжина вже десять метрів, по знижці по тридцять п'ять гривень. Фольга харчова Новакс, довжина десять метрів, по сорок гривень, а коштувала аж сімдесят. Рушник паперовий, білий, сто п'ятдесят аркушів в упаковці по тридцять п'ять. Шкарпетки чоловічі, жіночі, дитячі. Чоловічі шкарпетки, легка хода по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто по тридцять гривень. Сірі, і білі, і чорні хлопці, різні. Ось так. І ось такий ще варіант шкарпетки чоловічі, синя-білі, чорно-жовті, червоні, по двадцять. Ще рукавички робочі, дві пари за ціною однієї, по двадцять. Туалетний папір пташка, сірий по вісім. Ось такий пральний порошок Фріск, один дорівнює два, тобто дві одиниці за ціною однієї, сорок гривень.
Туалетний папір Диво, чотири штуки в упаковці, двохшаровий по п'ятдесят. І ось така акція один дорівнює два. Фріск, гель для прання, дві одиниці, лише сто гривень. А тепер поглянемо з вами на вигідні пропозиції. Погляньте, якщо ви купуєте майонез один, традиційний, триста грамів в упаковці, то буде ціна тридцять п'ять гривень. А якщо три одиниці, то ціна буде двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Далі, якщо ви купуєте кетчуп лагідний, торгова марка Жирнов, ціна, якщо один, то двадцять три гривні, а якщо три одиниці, то по двадцять. Ось так. Яловичина тушкована. Тут яловичина і свинина є. Якщо одна, то по шістдесят п'ять одиниць, а якщо дві разом, то по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, по шістдесят гривень. Сардина атлантична в олії з додаванням олії триста тридцять п'ять аж грамів по шістдесят п'ять гривень. Ось так. Далі цукор діамант білий, вісімсот грамів вага, по двадцять п'ять. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод, два з половиною відсотка жиру, дев'ятсот грамів. Якщо купуєте одну одиницю, то ціна буде тридцять п'ять, а якщо дві одиниці, то ціна буде тридцять гривень. Далі ось така салака балтійська в томатному соусі, даринка, двісті сорок грамів по знижці тридцять п'ять. І риба рублена, даринка, також двісті сорок грамів, коштує вона тридцять сім. Насіння преміум смажене сто двадцять грамів в упаковці. Якщо купуєте одну одиницю, ціна сорок гривень, а якщо дві ось так одиниці, то ціна буде по тридцять сім гривень. Напій джусік, мультифрукт, банан, полуниця, ананас, об'єм двісті мілілітрів по дванадцять дев'яносто дев'ять. І якщо купуєте пепсі напій, літр сімсот п'ятдесят, ось так, і чіпси Лейс з різними смаками сто двадцять грамів в упаковці, ціна буде все разом по сто гривень. Опеньки консервовані, торгова марка «Вишиванка» в склі шістдесят дев'ять дев'яносто, тобто сімдесят гривень. Тунець салатний у власному соку сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят. І знижка на кільку з квасолею у томатному соусі, сніданок туриста, тобто двісті сорок грамів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Чай хвилинка, лісові ягоди двадцять пакетиків і чай хвилинка малина, також двадцять пакетиків, двадцять гривень. Чай чайна родина, м'ята двадцять пакетиків і чай чорний байховий з бергамотом двадцять пакетиків по вісімнадцять. Сік садочок, яблуко виноград та мультивітамін. Об'єм майже літр, ціна сорок гривень. Корм для котиків Леопольд в асортименті сто грамів в упаковці по дев'ять гривень. Лампадка скляна з кришкою, невеличка ось така, зелена, ще жовта, по тридцять п'ять гривень. Ось така зовсім малесенька лампадка, ну вона в пластик, по десять. І побільше ось така лампадка, теж скляна, а верх пластик. Синя, жовта, зелена, червона. Ціна її сорок п'ять. Ватні диски, сніжанка, двісті штук в упаковці, ось так, по п'ятдесят. Бальзам маска, лінія краси, дівчатка в асортименті, триста сімдесят мілілітрів об'єм по п'ятдесят.
Номер телефону нуль шістдесят сім триста п'ятдесят сім шість вісімдесят сім.
І ось така зубна паста
Також у нас зараз моюче для посуди в акції сорок гривень.
Прагодент, сімдесят п'ять грамів в упаковці, лише сорок гривень.
Крем мило зараз по вісімнадцять.
Зубна паста Саніна, відбілююча і для чутливих зубів, дев'яносто мілілітрів об'єм, сорок гривень. Крем для гоління в асортименті сімдесят грамів в упаковці, також сорок гривень. Шампунь для волосся, лінія краси, дівчата, відновлення і сила, об'єм, густота, п'ятсот мілілітрів об'єм, ціна сорок гривень. Шампунь для волосся Palmolive різними ароматами, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів по вісімдесят гривень. Мило туалетне, шик, яблуко, п'ять штук по сімдесят грамів і мило шик конвалія, також п'ять штук по сімдесят грамів по сорок п'ять гривень в одну ціну. Мило піна для рук, полуниця, вишня і кавун, двісті сорок мілілітрів об'єм по шістдесят. Пральний порошок Грюнвальд, кіло п'ятсот в упаковці, вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Плямовивідник п'ятсот грамів в упаковці вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто дев'яносто гривень. Засіб для чищення сантехніки Топ Ефект морська хвиля вісімсот мілілітрів об'єм сімдесят гривень. Засіб для миття посуду Топ Ефект лимон, мандарин, об'єм дев'ятсот сорок аж мілілітрів по п'ятдесят гривень. Засіб для миття скла Сама, об'єм п'ятсот мілілітрів, аромати в асортименті сорок гривень. Крем для рук та нігтів, олива, алоє і екзотичні фрукти сто мілілітрів по двадцять вісім гривень. І ось такий крем для ніг в асортименті сто мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто тридцять гривень. Антиперспірант жіночий Нівея з різними ароматами сто гривень. Нівея Мен чоловічий також по сто гривень. Нівея кульковий антиперспірант чоловічий по вісімдесят. І жіночий кульковий антиперспірант з різними ароматами, дівчатка, по сімдесят гривень.